Щорічно 30 вересня наша країна святкує Всеукраїнський день бібліотек. У дитячій школі мистецтв було влаштовано свято, присвячене цьому урочистому дню і всім, хто має відношення до книгарень.
Зібрались ми у залі цім, щоб теплих слів сказати багато, щоб возвеличити до кінця і щоб віддати щиру шану усім-усім працівникам, що відкривають двері храму, щоб в наш такий нелегкий час знайшли до кожного стежину і зацікавили дитину, яка пішла у перший клас. Ви віддаєтесь до кінця. За це вам дуже вдячні люди. Без книг, без бібліотек у нас майбутнього не буде.
Ріднити людей з книгою, відкривати їм красу і силу слова, яка ще професія може бути достойнішою і прекраснішою? А скільки в стінах бібліотек переплелось людських долонь, скільки збережено і упорядковано книг її працівниками. І так чудово, що бабине літо і свято великого, духовно багатого колективу бібліотечних працівників припадають на таку казкову, чудову, осипану золотом пору року осінь.
Майже всі бібліотекарі та робітники цієї сфери отримали відзначення, подяки та грамоти.
Побажати вам у цей святковий день мирного неба, затишку, весни в серці, всього самого найкращого, здійснення всіх задумів. І мені дійсно невимовно приємно працювати у нашому колективі Славутицької ЦБС. Ну і при нагоді вітаю освітян всіх з прийдешнім їхнім святом, Днем Учителя, так як я знаю, що дехто із працівників бібліотек в минулому були теж викладачами, вчителями. Ну і зі святом усіх.
Подарунки та вітальні слова прозвучали від завідуючої культури Ніни Барішевської.
Від імені міського голови хочеться побажати нашій всій творчій еліті бібліотечно-інформаційних центрів нашого міста, всім бібліотекарям, всім людям, які покликані шанувати величне слово книга, цінувати все це, вас з вашим професійним святом. Звісно, найкращі подарунки для вас – це книги. З боєм деякі відбивали, щоб вони прийшли в бібліотеку. А деякі, звісно, там побачите. Там. Те, що з боєм, те гарно, те, що без бою, те ще гарніше. Книга – це, мабуть, найдорогоцінніше, що може бути в житті людини. І відчуття оцієї обкладинки, відчуття оцих сторінок, воно не замінить, як на мене, і мені здається, ви мене в цьому підтримаєте, ніяких електронних книг, ніяких комп'ютерних наших систем, тому що оце відчуття, аромат, запах він має, а він іде разом з тією думкою автора, яка там закладена, з тими почуттями, переконаннями, вміннями.
Цікаві видання були вручені Тетяні Варицькій до бібліотеки дитячої школи мистецтв.
Ведь все, что играют музыканты, танцуют хореографы, рисуют художники, играют театралы на сцене, оно все связано с книгой. Я вам желаю, чтобы вас стимул к жизни сопровождал всегда, и чтобы не зарастала к вам народная тропа. С праздником!
Протягом заходу бібліотекарів вітали учні дитячої школи мистецтв, хореографічні колективи, вокальні ансамблі. Дарував музичні подарунки Валерій Страхов. Гарно підготували та провели захід Наталія Портна та Людмила Рибка.
Для кожної освіченої людини бібліотекар – це насамперед творча особистість, яка безкорисливо, щедро, з повною віддачею служить своїм людям і суспільству. Ми служимо людям у світському храмі, і совість століття пронизує нас, а мудрість і правда розтоплять і камінь, все людям, життю і ніщо про запас.
Шановні володарі книжок та книжкових полиць, покровителі каталогів та картотек, заручники періодичних видань, газет та журналів, бажаємо процвітання вашим бібліотекам, любові і мудрості у виконанні благородної місії на користь рідної України.